Солодка мрія на Глибоччині подружжя відкрило кав'ярню завдяки урядовому гранту від «єРобота».
З 2017 року Адріана Буніховська працювала кондитеркою, мріяла створити власний бізнес. У 2022-му дізналась від фахівців служби зайнятості про програму «єРобота. Власна справа». Виграла грант 250 тисяч гривень та відкрила кав'ярню.
Давно вже хотілося відкрити щось своє, але завжди бракувало коштів. І потім я дізналася про цей мікрогрант, допомогу. Дізналася всю інформацію, що необхідно. Ну і вирішили отримати цей мікрогрант. Чоловік підтримав.
За кошти гранту підприємиця оплатила оренду приміщення, закупила сировину та необхідні матеріали.
На ці кошти ми закупили кавову машину, холодильні вітрини, холодильник, конвекційну піч, планетарний міксер, інвентар. Все необхідне, що потрібно для цього бізнесу.
У кав'ярні Адріана Буніховська працює вдвох із чоловіком.
Ми вирішили, що це треба робити, тому що в обох є досвід, ми знаємо свою роботу, ми хочемо робити смачно, добре, щоб люди були і щоб людям подобалося те, що ми робимо. Сумніви були, звісно, але якщо не спробувати, якщо не ризикнути, то куди вже рухатись тоді?
У 2023 році 11 роботодавців Глибоцької територіальної громади скористалися грантом «єРобота».
Отримали понад 2 мільйони гривень. В майбутньому передбачається створення 23 робочих нових місця по мікрогрантах. Прикладом яскравим по мікрогранту є одна з перших біля нашої будівлі в центрі самому Глибоччини відкрила власну справу Буніховська Адріана. Це є кафе «Квінс», створила два нових робочих місця. Це кафе потужне, я хочу сказати, тому що це була її мрія, вона кожного дня вкладає прям душу в своє кафе.
Прийом заявок за програмами «Власна справа» та грант для ветеранів та їх подружжя триває. Подати заявку можна через застосунок «Дія». Любов Копоть, Альвіна Абрамчук та Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал С4.